Це була дитина, яка, ну, важко сказати мені це слово була, тому що він для мене і залишається, це дитина, на яку можна було розраховувати на всі, ну, тисячі процентів. Саме найбільше захоплення в Ігорькове було вже коли народився у нас Максимчик, ну, менший його братик. Вони дуже любили допомагати на кухні. І з тістом це їхнє було, ну, Ігорьок дуже любив, він це колобки, жайворонки, ми з ним ліпили постійно, це, ну, такий в нас був ритуал. Потім вже коли теж він сказав, що ма, будемо ми їхати у Херсон, зведений загін. Відмовляли ми дуже здорово, відмовляли і боялися, і не дуже, ну, як, не хотіли ми. Але ж розуміли, що, ну, нас ніхто питати не буде, дитина вирішила, так він собі. Немає такої одної минутки, про яку я не думала б за нього. Взагалі мені не вистачає, і я постійно думаю і постійно виглядаю телефонного дзвонка. Для нашої сім'ї це, ну, не можна словами виразити цю втрату. Його не вистачає нам дуже.
Людина, яка гуртувала навколо себе, хороший батько, син та чоловік. Постійно дбав про свою сім'ю і максимально все можливе робив для них.
Познайомилися ми з моїм чоловіком у 2010 році. Він був дуже вихований, добрий. 31 жовтня ми 2015 року ми одружилися. Народився в нас Єгорчик, це була його душина. Він перший раз в житті тримав дитину і говорив мені, каже: "Катя, я навіть не боюся його тримати на руках". Народилась у нас друга дитина. Захар народжується 17 листопада, а 18-го він зранку приїхав, побачив сина, а 19-го він вже поїхав у Херсон. 21:06 приходить смс-ка, Що був обстріл евакуаційного потягу, на якому є постраждалі, загиблі і один загиблий. Я взяла телефон, почала писати. Спочатку писати, відповіді не було.
Ну, всі хороші воспоминання про нього залишилися в моєму серці. Знаходив час для нас всіх, для мами, для брата, для мене. Розказували всі історії. І ми піднімали тему, що коли я виросту, я стану таким, як і він, поліцейським. Коли я це почув, мені стало погано. Дуже. У слідуючий день проснувся і таке ощущення, що зараз позвонить мені хтось. Ну, не позвонив.
Зараз дуже не вистачає Ігорка. Дуже, дуже. А я пишаюсь своїм сином Ігорьочком і дуже його люблю.
Кожного дня спогади нахлинають. Не можу відпустити і не хочу. Не хочу повірити в те, що його нема. Він завжди біля мене, завжди біля моїх дітей. Як бачиш, продовжила твою справу. Стала поліцейською. Я впораюсь. Я сильна.
Ігорю, цей світ все ще дихає твоєю силою. Ти був нашим сонцем, опорою, тишею, надією. І ми продовжуємо жити, тримаючи твоє ім'я в серці щодня.